Так, доброго дня, хлопці. Там бачив, хлопаки робили заправочні станції собі з електронних якихось там цих насосів бензинових. Коротше, з паливної системи. От дивіться, є така тема. Отакі во. Може, хто й має таке. <laughs> Як таке, хто крав соляру, той може таке і має. Оце таку темку. Коротше, щось насос. <clears throat> Коротше, шеф десь качали масло чи що тим помпою, і щось вона слабо качала, а вона ж тільки для соляри зроблена. І їм важко вона качала, вони, коротше, десь, о, бачите, кабеля одрізали, викинули на. Я, я кажу, це, блін, а чи щось вона, щось вона їм хандричила, ні? Я її підключив, вона робить. Пробував соляру качати, робить. Качає. Може, може десь перегрівається щось трохи, але в принципі, знаєш, там для мене таке, як таке на шару, я думаю, канає. Я думаю, чого би не взяти. Її роз, ну, я її розібрав, вона все всередині, все там чітко. Нічого там немає ніяких вироботок, воно все просте там, як двері. Така помпочка. Тут ось продуктивність, дивіться. Бо, ну, я не знаю, як маленькі там шлангочки, то воно буде трохи довго вам перекачувати. Я от таке во дивлю, ну, як то кажуть, намутив. Ну, це не, це не крадене, просто, я ж кажу, шеф викинув, я дивлюся, лежить коло цього. Кажу, що таке, а щось, каже, не працює, ні? Я попробував, знаєш, собі взяв до акумулятора чик-чик, блін, качає. Щоб на соляру, на каністру попробував, та що, вале, все нормально. Бачимо. Під'єднаю шланг якийсь, міні-фільтр. Сітку таку купити, ото, знаєте, щоб хоча б сітка була. І от трактор, оці, хто має, ну, Валентин мене зрозуміє, і ті, хто мають Юто, хлопці, ті, хто мають, ну, не знаю, Д Т З, оці всі трьохциліндрові, ну, напевно, і такі одноциліндрові, і Сінтаї, двохциліндрові, то я думаю, вони стикалися з такою ситуацією, що коли заливаєш, блін, масло розливається. Той, то не масло, а соляра. Я думаю, всі мене зрозуміють, що ото й хлопці робили, я так поняв, як заправочні станції собі такі міні. Ну тут, бачите, сорок літрів в минуту пхне. Ну да, не, не сильно там капець. Ну але, блін, хлопці. Заправити, от приніс. Я, наприклад, я купляю там е, такі двадцятип'ятилітрові, сорокалітрові, тридцятилітрові каністри соляри, то таку, знаєте, приїхав зразу з цього, ну, якби з машини витягнув тільки цак, собі качнув, блін, і в бак зразу закачав, ну, бистро. Я думаю, що це дуже бистро. сорок літрів в минуту, хлопці. Це, це як то кажуть, підключиш і вже не спієш Як то кажуть, м'явкнуть і вже воно буде вся соляра в цьому, у баці. Ну таке, ви знаєте. Чому би і не взяти, якщо воно, знаєте, робить, працює, ні? Ну, хай така, я вам скажу, тяжкувата, ні? Ну, таку поставити собі десь, знаєте, ну, можна на стаціонар, можна переносити, бачите. До акумулятора так само до цього, до трактора під'єднав джик. Все. Качаєш собі. Воно таке, бачите, як на підставочку можна або десь закріпити її. Ну, але я вам скажу, пацани, тема. Оце, блін, фішечка така. Вони колись соляру качали, бо вони палили таким, виходить, трансформаторне масло, і вони на машини заправляли оцією помпою. Це трансформаторним маслом. Цю Мерседеса, коротше, Мерседес Кубік ми мали на роботі, шеф такий, ну, типа, як аля, ну, джип, ну, п'ятидверний кубік, трилітровий дізель, то я вам скажу, це він на трансформаторному маслі гасав, блін. Да, трошки диму кидав, звісно. Ну, іменно коли нагрузка, то хмара йшла за ним чорна. А отаку, якщо, ну, не прогрітий, то біл, ну, сивий дим такий з нього шнурував. О, та й таке. Ну, одне вам скажу, кубік, хто там може горить і, і мріє, і думає, що це просто машина, пушка, блядь. Хай там він буде шестилітровий бензин чи п'ятилітровий. Пацани, це відро. Хай там мені хто що хоче розказує. З мого, як би вам сказати, такого, ну, як досвіду. Ну, я катався на ньому, на роботу ми їздили, і так їздили, каталися. То на закупи, то ще десь, і по роботі їздили по Варшаві. Хлопці, це відро. Там при скорості сто двадцять, не знаю, як у цих там супернових, там може воно трошки тихо все. Ну, при скорості сто двадцять, пацани, він це виє усе, шумить. Да, він важкий, да, він там по болоті питань нема, він, напевно, у УАЗіка він нагне. Але на рахунок, хлопці, це комфорту, це просто, якщо хтось, от деколи, знаєте, от, блін, обертається, дивиться, блін, оце кубар, оце тачка. Та то є хуйня, хлопці, щоб ви знали, то є лайно, блядь. Це є машина воєнна, все. Хто би там що не розказував, так ти хоч там постав десятилітровий мотор. Що толку, як воно, воно куце, воно не, не є управляєме. Тому що його з дороги скинути це на раз-два. Він перекидається, він не, він не мав в нього такої маневреності. По болоті питань немає, він маневрений, а іменно по трасі в нього маневреності немає.
По комфорту, комфорту як такового там нема взагалі. Це трошки ліпше у УАЗіка, бо гідроруль є, ну і потужність двигуна. А все решта, <clears throat> я вам кажу, відро. Хто би там так мріє, може, може дум, ну, знаєте, може, от я ж кажу, може там, о, блін, оце кубарь. То все лайно, хлопці. Це все понти для дураків, знаєте. Один їде, бо йому треба, як то кажуть, десь доїхати тим кубіком, а другий дивиться, бо, блін, мріє про кубік, да? Ну, чи там думає, що це піздець, звіздольот, як то кажуть. Та й таке, оце просто трохи від теми відкинувся. Отакий, о, хлопці, насосик, я думаю, мені хватить ютіка заправлять. В принципі, нормальна тема. Даже десь хтось буде, ну, знаєте, хтось продавати буде соляру чи що, під'їхав собі машинку, акумулятор підключив, бжік качнути. Бо різні є ситуації, всяке буває. Отакий насосик, хлопці. На дванадцять вольт. Польський якийсь. Може, та дикий він польський. Тут польські тільки етикетки, мабуть, польські. сто п'ятдесят ватт він потужністю. три з половиною тисячі оборотів. Ну, типу, знаєте, я вам скажу, подобний моторчик, оце як у стартері. Ну, таке воно щось подобіє стартера. Це так, як я замітив, ні? Ну, сорок літрів в минуту. десять метрів з... А, десять метрів стовп води і засасує з п'яти метрів. Ну, типа, як би вам сказати, типа з глибини п'ять метрів. Ну, я думаю, то брехня. Максимально, що він десь засосе, я думаю, хлопці, десь десь, блін, щоб не збрехати, може, два метри. Та він буде засасувати, але тільки вже скорость ж не та буде, хлопці. Не буде тої скорості качання, тої соляри чи. Ой, таке. То. Ну, він же, я так поняв, і мажеться ж тою солярою. А масло йому густе, бо вони поїхали переработку, хотіли качати, а він єлі-єлі там булькає. О, таке то, хлопці, такий о насосик. Буде запорука така, знаєте, ну, буде помічник. Заправочна станція, бо оце заливати, я вам кажу, ну, з сорокалітрової, тридцятилітрової каністри заправить юто, це, хлопці, ну, треба бути, блядь, биком великим. А отакий, наприклад, як ж вам скажу, а отакий ви помічник, ну, бо я мушу з тридцяти чи сорокалітрової каністри, мушу переливати у п'ятилітрові, типа розставляю, там усе в себе розставляю. Є в мене місце таке, і потім собі раз, надо, я собі п'ятьорик залив, і все. Ну, це я вам скажу, п'ятьорик ні. У юто треба заливати, як вам сказати, доливати треба мінімум десять літрів. Бо оце п'ятьориками, знаєте, як то сказати, бавитися, ні. Це в Сінтаї можна було п'ятьорик залити і їхати далі на поля.
А в Ютіку п'ять літрів це, так, знаєте, закормить черв'ячка, <laughs> як то кажуть. Бо воно нормально хряцає. Хто би там що не казав, три циліндри, да, там моща, там воно ж класно, блін. Я там не жалуюсь, просто кажу факти, коли, ну, це, ну, факти, о, насамперед це досвід, ні? Коли ти обробив, там, як я фрезував, так само і сінтаями фрезував, то, ну, менший розхід був набагато менший, хлопці. Да, може фреза, звісно, менша, менший обробіток, але розхід набагато менший. На фрезі, хлопці, я, та я думаю, на плузі буде, бо плуг, знаєте, як би не було, на плузі все одно десь трошки пробуксовки, нагрузка є на колеса. І хто би мені що не казав, що на фрезі там дуже велика нагрузка, ну, повірте мені, на колеса теж є нагрузка непогана. Як ти будеш орати четвертою пониженою, даже, даже четвертою пониженою або першою повишеною. Хлопаки, ну, це, це не жарти, коли тягне воно самий трактор на повному приводі. Півтори тони. І ще ззаді, як би вам сказати, ще більше, ніж півтори тони, таке, ну, зусилля придає, а може й більше. Як двохкорпусний плужок, отакий даже, типа а-ля Бомет, то я вам скажу, не сильно прикольно там тому тракторцю, щоб сказати, що він там буде в холосту їхати. Ні, це все бред, хлопці. Що все одно нагрузка є, і соляру він так само п'є. Ну і з людьми теж спілкуючись, як то кажуть, є досвід і є люди, які не брешуть. Знаєте, не льють, як то кажуть, не ссуть в очі, а кажуть так, як є, бо їм нема сенсу, це не якась конкуренція. двадцять-двадцять п'ять літрів, вісімнадцять, це якщо там ворати, як то кажуть, десять сантиметрів. п'ятнадцять, я не знаю, в кого там. Я в себе замірюю на YouTube, ну я не ворав, хлопці, не буду, не буду брехати, не ворав. А попробую у себе залью до повного, до горла. Як то кажуть, як ото правильно, як люди кажуть, треба залити до горла, а не собі там розчитувати, підсчитувати, щось розце, розтягувати, розказувати. Е, і це, і думати, що це йолки-палки, це там, блін, як вам сказати, це типа таке, типа менше буде пить, бо я швидше зроблю. Хлопаки, але все одно на гектар йде. Да, ніби ліпше, бо ви його швидше зробите, ви поїдете ще щось робити, або підете своїм займатися справами. Але розхід соляри все одно буде великий. Хто там що не розказує, якщо ворати нормально, а не так ковзати, то нормальний розхід в любого тракторця. Чи то він двохциліндровий, чи то він трьохциліндровий. Все одно розхід є, хлопці, від того не втічеш, бо він мусить випити. Якщо ви будете його душити, то він ще буде більше пити, як буде на таких легших оборотиках, ні?
Тому що це, ну, не від того не втікнеш. І зато, от я ж кажу, от я, ну, наприклад, я от побачив, хлопці зробили ті собі заправочні станції такі, бо заливати невдобно. Оці китайські трактори, трьохциліндрові, двохциліндрові, <coughs> невдобно. Тому отакий, вам, бачите, такий обзорчик невеличкий. Бачите, не буду я підключати їх, хлопці, воно працює. Колись зніму відео окремо, як я, ну, вже в дії, підключу шланги, під'єднаю оці шланги. І побачимо вже в дії, покажу, розкажу, заправлю ютіка. О. І таке. Ось син вчора, хлопці, це, ну, от, здається, да, ну, я там казав, що на, надо деколи на фрезі повний привід включати. А син так само вчора каже, е, тато каже, мене зносило, як би сказати, ну, є такі поля в нас, знаєте, як ото наворюють постійно, наворюють, наворюють на середину, і виходить, що з боків там взагалі борозда, блін, чуть, М Т, як то кажуть, М Т З перекосойоблює. Ну, і він там фрезою робив, і каже, тато мусив включати, каже, ну, чотири на чотири, бо каже, нефіга, зноса його аж у борозду. Каже, він йде боком, каже, тільки чотири колеса включив, все, каже, він вирівнявся, він йде, не треба, каже, ото рулем там підкручувати, викручувати, щоб воно, типу, вирівнялось. От вам, бачите, суть така чотири на чотири. А вже як сінтайом ми фрезували, де отаку попадаєш таке під борозду, все, він ото в борозду пхне його, він боком іде, ти йому колеса викручуєш, а він все одно під масою і нагрузкою такою, знаєте, ну і самою перекосойобленістю поля не можна виїхати. А тут ти чотири на чотири втулив, і воно собі нормально. Він, він держиться, розумієте, він не його не, ну, якби хватається всіми колесами за почву. А так тільки задком, ну да, ну там же ж диференціал є, він чуть-чуть, воно все одно там під, підпускає йому, знаєте, і його скидує. О. Та й каже, тато каже, включав чотири на чотири, бо каже, і каже, класно, що лампочку зробили, каже, бо я все время бачу, каже, з поля виїжджаю, каже, бах, ну, таке, таке, воно вже, ну, вже, вже привик, бо малий фрезерує. Але, каже, класно, бо каже, я з понижених на повишену цей, з поля виїхав, каже, і там по дорозі раз першу собі включаю, де ще асфальту нема, знаєте, і воно цей легше набагато. Побачив, все, виключив передок і поїхав. От такі, ви бачите, ситуації. Згори, да, на задній їздиш, ну, на задньому приводі, а під горку десь оце те, де перекосойоблені поля. Хлопаки, фреза, <laughs> я не думав ніколи, що на фрезу треба повний привід. Але оці такі скаути, Д Т З, ну, ті фрези, ну, принаймні, я вже теж користувався повним приводом. Десь під гору, то по-любому включаєш повний привод, бо буває так зачіпається тим гачком і стає. Просто мель, ну, колеса буксують і все. Задні. Він тяне, він, ну, він не здихає, йому там нічого не, з ним не стається. Але Отак є. Де від того не дінешся. Тому отаке, бачите, такий, як то кажуть, це не лайфхак, це просто помічник буде. Така помічна заправочна, як то кажуть, станція. Допоможе не двигати каністри, хлопці. Це є факт. Це нормальна тема. Дякую Валентину, що він мені надоумив мене на таке. Ну, якби надоумив. Я то вже давно, цей, в мене вже воно лежало, просто я, блін, хлопці, як їду додому з Польщі, везу сумки, там, в мене купа других речей, які перебільшують, як то кажуть, розміри моєї сумки. А це ще й до того важке, тут кілограм на чотири, десь до п'яти кілограм воно важить. А я і так повні сумки везу, то, знаєте, деколи просто не, не брав. Ні? От, ну, лишив собі, лежить воно у мене, так хай лежить, воно не їсти не просить. Я його там не цей, це ж не вкрав, не, не, не де там, не, я не ховаю, воно в мене стоїть. І це, отаке, о, хлопак. Такий буде легкий помічник, щоб не двигати каністри великі. Поставив коло трактора, включив, перекачав скільки треба. Все, бомба, хлопці. Ну, треба полегшувати собі життя. Щоб було чим простіше все. Ну, я так думаю, принаймні. Дякую всім за увагу.